Кс-кс. Ох, ніхіра собі. Оце врубали пацики. Ля. А тут інтересніше, там бліндаж розібрали. Що треба на війні? Кота пофоткати.
Ну да. Що бліндажів багато.
У піде ні. Один менше. Кокос. Зла. Він у нас унікальний. Появився з Нептуна. Я так подивився на нього. Так. Очі косі. Кокос. Привезли, сказали, вона. Свіжі чи що? Да, да, да.
А ми ще пищать тобі не мел?
Він навіть щура піймав. Він вийшов вночі побігати, я відкрив двері, він тако хвіст лиш торчить. Може, коли хоче, коли їсти не даємо. Прикордонник будущий. Або вже прикордонник. А він зараз поїв, піде спати.